Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про пори року та як вони змінюють одна одну. Щоб пригадати, як пори року змінюють одна одну, пропоную вам пограти у гру «Яка пора року?».
Яка пора року настане після зими? Так, після зими настане весна. Яка пора року прийде після літа? Так, після літа прийде осінь. Яка пора року змінить весну? Так, весну змінить літо. Яка пора року настане після осені? Так, після осені настане зима.
Тепер ви завжди зможете називати пори року та як вони змінюють одна одну. Ми з вами вже рахували різні предмети. За допомогою лічби можна дізнатися не лише кількість предметів, але і їх порядок. Коли ми хочемо дізнатися про кількість предметів, ми говоримо про кількісну лічбу та перераховуємо предмети. Та промовляємо один, два, три, чотири, п'ять. А коли ми хочемо визначити, який предмет за порядком, ми говоримо про порядкову лічбу та промовляємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Коли ми хочемо визначити місце предмета у ряду інших, ми не перераховуємо всі предмети, а ведемо рахунок лише до того предмета, який нас цікавить. При порядковій лічбі предмети рахуємо зліва направо. Сьогодні пропоную визначити предмети за їх порядком у ряду інших.
Погляньте, які предмети я підготувала. Це чашки. Давайте порахуємо, скільки всього чашок я підготувала. Одна чашка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять чашок. Це була кількісна лічба. Ми визначили кількість чашок. А тепер пропоную визначити місце чашок по порядку, тобто використати порядкову лічбу. Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята. Яка за порядком стоїть зелена чашка? Так, перша. А яка за порядком помаранчева чашка? Давайте визначимо. Перша чашка, друга. Помаранчева чашка стоїть другою в ряду. Якою в ряду стоїть червона чашка? Пропоную визначити. Перша чашка, друга, третя. Червона чашка стоїть третьою в ряду. Яка за порядком стоїть синя чашка? Давайте визначимо. Перша чашка, друга, третя, четверта. Синя чашка стоїть четвертою в ряду.
А яка за порядком стоїть біла чашка? Пропоную визначити. Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята. Біла чашка стоїть п'ятою в ряду. Впевнена, тепер ви завжди зможете визначити порядок предметів у ряду. Пропоную вам визначити порядок столових приборів, які ви ставите, коли допомагаєте матусі накривати на стіл.
Коли до нас приходять в гості друзі, ми пригощаємо їх смаколиками, а в чашки наливаємо ароматного чаю з чайничка. Тому сьогодні я пропоную вам викласти зображення чайничка з допомогою головоломки танграм. А допоможе нам в цьому ось така картинка. Велике значення має не лише їжа, яку ми вживаємо, але і посуд, з якого ми їмо. Люди здавна прикрашали декоративним візерунком посуд – чашки, тарілки, глечики, макітри і навіть кастрюлю. Пропоную вам прикрасити тарілку декоративним візерунком.
Для аплікації нам знадобиться білий великий круг, кольорові квадратики та круги, ножиці, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. Беремо ножиці, великий пальчик вставляємо у верхнє кільце, середній пальчик вставляємо в нижнє кільце, а вказівний пальчик буде нам допомагати. Розрізаємо квадратики від кутика до кутика. Розміщуємо трикутники і круги у бажаному порядку на тарілочці. На клейонку розміщуємо деталі. Беремо пензлик трьома пальчиками за рівну основу, занурюємо у клей, наносимо клей на заготовку, приклеїмо до тарілочки. Зайвий клей витираємо серветкою.
Також тарілочку можна прикрасити і рослинним візерунком. Ось так я прикрасила тарілочки декоративним візерунком. А як ви прикрасите тарілочки?